Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про страви української кухні. Наш український народ завжди славився гостинністю та безліччю страв. Українська кухня неповторна, унікальна, самобутня, з широкою палітрою смаків. Становлення української національних страв відбувалося багато-багато років під впливом традицій та інших країн. В українців перше місце на столі займає хліб, адже хліб – це символ життя. Він з давніх давен у великій пошані в народі. Без нього не обходилися ні будні, ні свята. Хлібом-сіллю зустрічали гостей, благословляли дітей, з хлібом перше входили в нову хату. Святковий хліб називається калач або коровай. В Україні хліб-сіль на вишитому рушнику – то найвища ознака гостинності народу. Але не хлібом єдиним живе людина. Багато чого люди вирощували в саду і на городі. Із цих продуктів готували багато різних страв. Найулюбленішою стравою українців є смачний борщ. Щоб приготувати борщ, потрібно м'ясо, бурячки, картопля, цибуля, морква, капуста, томати та зелень. В кожному регіоні України є свій рецепт борщу. Це борщ з грибами і чорносливом з Галичини, гуцульський борщ з білого буряка, одеський борщ з рибою та багато інших смачних борщів. Чудовим доповненням до борщу є пампушки з часником. Ці маленькі рум'яні булочки готуються з житнього або пшеничного борошна, а перед подачею на стіл затовчуються часником. Важко уявити українську кухню без вареників. Їм присвячено багато віршів, пісень та картин. Вареники є з капустою, картоплею, грибами, сиром, маком, вишнею та іншими начинками. Їх можна їсти з сметаною, вершковим маслом або шкварками. Вареники та борщ є найпоширеніші страви в українській національній кухні. Наступною стравою є голубці. Вони названі на честь голубів, птахів, що символізують творчу силу вогню і здавна вважалися символами народження світу. Без голубців важко уявити святковий стіл в Україні. Вони готуються з капустяного листя, що начиняються сумішшю з рису, м'яса, подрібненої моркви та цибулі.
Одним з традиційних українських напоїв є узвар – компот сушених фруктів. Сушили яблука, груші, сливи, виноград та готували з нього смачний наваристий компот узвар. Існує також в українській кухні така страва, як деруни. В різних куточках України їх називають по-різному – драники, тертюхи або картопляники. Це оладки з тертої картоплі, яєць і борошна, які традиційно смажать на сковороді з використанням рослинної олії. До дерунів зазвичай додають трохи цибулі, часнику, спеції, подають зі сметаною або підливою на її основі. Ні одне українське застілля не відбувається без сала з часником. Це одне з найулюбленіших традиційних закусок українців. Вона має давнє коріння. В давнину холодильників не було, тому сало засолювали з часником. Часник додавав приємного гострого смаку, а також був природнім консервантом, що продовжував термін зберігання сала. Народна кухня – така ж культурна спадщина, як і мова, література, мистецтво. Це неоціненний здобуток, яким можна пишатися і який не слід забувати. Отож, малята, ми сьогодні з вами знайомилися з стравами української національної кухні. Дякую за увагу. До побачення!